Уявіть, ви у власному будинку з терасою та нашою слайдинг-системою. Сьогодні ми вам покажемо саме процес монтажу слайдинг-системи. Наша монтажна бригада завжди охайно працює і не залишає після себе ніякого бруду. Хлопці майже завершують цю терасу, і вона вже захищає навіть від дощу. Ця слайдинг-система у нас з прозорим склом товщиною десять міліметрів. Зараз покажу вам. А колір фурнітури тут коричневий за каталогом РАЛ. Дуже гарно виглядає разом з фасадом будинку. Ви зазвичай не бачите цього процесу монтажу, але це досить цікаво. Якщо вам потрібен якісний сервіс, швидкі терміни виготовлення та відповідальних співробітників, тоді вам до нас. За безкоштовною консультацією та прорахунком пишіть нам у директ або телефонуйте.